Дякую, що ви питаєте мене за великого лицаря українського народу, характерника, козака, полковника війська Запорізького Івана Сірка, отамана війська Запорізького, гетьмана України Івана Сірка. Це велика людина Іван Сірко, це гордість, гордість всього українського народу, всієї української нації. І добре, що ви мене, мене, національного гетьмана України, українських земель, питаєте за нього. Так, він народився в селі Мерефа на пасіці свого батька, в селі Мерефа під Харковом. Ну, тоді Харкова ще не було. Але була така місцевість, сила української нації, де єдналися три річки. Іван Сірко народився в ніч в дванадцять годин ночі в сорочці і з зубами. Але тодішнє повір'я українського народу було, якщо дитина народжувалася з зубами, її треба було вбити, бо з неї мов виросте дуже великий бандит, злочинець і дуже велике горе українського народу. Але <clears throat> батько, коли взяв на руки цю свою подарену Богом дитину і приніс до стола, на якому столі всі яства, кутя і стояли пиріжки, то ця новонароджена дитина, Іван Сірко, потягнувся, взяв пиріжок і откусив кусок пиріжка. І батько був в шоці, здивований. Але коли рано вранці ще не зійшло сонце і зібралося все село біля хати і вимагало вбити цю дитину, бо вона народилася в сорочці, бо вона народилася з зубами, священник Паламар так злякався, що втік і хрестився, і більше сказав, я сюди не перейду в цю хату. Але батько не злякався, він узяв новонароджену дитину Івана Сірка, виніс її От, одягнувши саблю на себе, і вийшов до народу і сказав: ну, хто готовий убити цей дарунок Господа, мені убити його ви хочете? Виходьте, вбивайте. Але ніхто не вийшов убити цю красивенну дитину. І батько сказав: не бійтеся, що він народився з зубами. Ці зуби не для того, щоб бути злочинцем, ці зуби для того, щоб гризти ворогів України безжально і з лютостю нашою українською люттю. І так і сталося. Іван Сірко виріс, переплив пороги в чотирнадцять років до Запорізької Січі і попросився там бути характерником. А якщо дитина тринадцять-чотирнадцять років перепливала пороги Дніпрові і приходила в Запоріжжя, то її брали в характерники. І довго старі козаки-характерники готували Івана Сірка і виростили з нього великого полководця, великого характерника, який міг переселятися в диких птахів, в сову ноччю, щоб бачити поле бою і ворога, в орла вдень, щоб бачити поле бою воїна і як перемогти воїна, і ноччю мог переселятися в вовка, який біг на редуте ворогів України. І Іван Сірко бачив, де вдарити, як вдарити, і став великим страхом і шайтаном для всіх ворогів. І всі сто двадцять битв, які Іван Сірко провів за час, коли був полковником і отаманом Запорізького козацтва, він ні одну битву не програв. Але коли вмирав, і там же в Мерефі він ранений вмирав, і теж на пасіці, але вже на батьковій пасіці, на своїй пасіці, то він сказав: я вмираю, хожу від вас, але відрубайте мою правицю і беріть її в бій, і нічого не бійтесь, ви будете завжди перемагати ворога, якої б сили він не був. Отакий він, Іван Сірко, великий геній, великий герой всієї української нації, а сьогодні він рівноапостольний святий, бо Івана Сірка сьогодні канонізувала Українська військова козацька церква рівноапостольним святим. Сьогодні йому стоїть пам'ятник Не, правда, не на могилі, бо затопили його могилу морем Каховським. В Нікополі стоїть йому пам'ятник. В Нікополі і в Кривому Розі створений лицарський, великий лицарський орден Івана Сірка. І там об'єдналися кращі козаки України, кращі ветерани, характерники України, які продовжують український ростити дух, українську сміливість, українську лють і українську безщадну силу на ворогів України. Хто прийшов із ворогів на землю України, той дуже-дуже нещасний, бо дух Івана Сірка, правиця Івана Сірка завжди з українцями, і вона, і він, Іван Сірко, великий характерник і ангел Божий, помститься завжди за український народ, за українську націю. І не дасть захопити його рідний Харків. І зробить усе, щоб вернули його рідний Белгород. І щоб його Мерефа була завжди героїчною. І там ми, козаки і офіцери, поставили перший йому пам'ятник Івану Сірку в Мерефі. Слава Україні! Героям України слава!